Мої вітання! Сьогодні розглянемо ще одну функцію, яку називають пі-функція. Звідки вона береться, який вона має вигляд, зараз розглянемо. Вчора, тобто минулий ролик, був про гамма-функцію. І було доведено, що ось такий вигляд має гамма-функція. Гамма-функція від змінної z дорівнює інтеграл, невласний інтеграл від нуля до плюс нескінченності t в степені z мінус одиниця помножити на e в степені мінус t dt. І цей інтеграл дорівнює z мінус один факторіал. Нагадаємо, що факторіал – це функція натурального аргумента, і ще з шкільної програми відомо, що n факторіал дорівнює один помножити на два, помножити на три, помножити і так, і так далі, помножити на n. Тобто факторіал – це добуток натуральних чисел від одиниці до n, якщо n факторіал. Ну, наприклад, якщо n дорівнює п'ять, то це п'ять факторіал буде дорівнювати один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять. три факторіал – це буде добуток один, два, три. В результаті, коли примножимо, отримаємо шість. Ось таке поняття факторіала. А в даному випадку гамма-функція показує, що у відповідність якомусь числу, пізніше буде сказано, що це число може бути навіть комплексним. Бачимо, що гамма-функція від комплексного числа дорівнює комплексне число мінус один факторіал. Тобто факторіал поширюється не тільки на множину натуральних чисел, а на множину комплексних чисел. Звичайно, Інтеграл виходить складний, щоб обчислювати факторіали комплексні, але ця функція дає можливість це зробити. Тепер, якщо ми введемо заміну в нашій гамма-функції, замість z поставимо x плюс один, ось таку заміну ведемо, отримуємо гамма-функція від x плюс один під знаком інтеграла. Замість z ставимо x плюс один і мінус один там було, e в степені мінус t dt, і x плюс один мінус один факторіал. Спрощуємо вираз під знаком інтеграла, плюс один мінус один взаємно знищується, отримуємо t в степені x, e в степені мінус t dt. І так же само під знаком факторіала плюс один і мінус один взаємно знищується, залишається просто x факторіал. Оцю гамма-функцію від x плюс один і назвали пі-функцією. Отакий таке простенький перехід від гамма-функції до пі-функції. Отже, пі-функція від змінної x дорівнює гамма-функція від x плюс один, а в свою чергу гамма-функція дорівнює невласному інтегралу t в степені x мінус t в степені x помножити на e в степені мінус t dt і дорівнює це x факторіал. Відповідність якомусь x, яке належить, може бути комплексним, ставимо відповідність x факторіал цього ж комплексного числа, факторіал від нього. Таке цікаве введення пі функції. Цікаве і просте. На наступному, на наступній нашій зустрічі, в наступному ролику, розглянемо застосування пі-функції, як її можна застосувати на практиці. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!